Як це народитися в незалежній Україні? Після поневолення совком народитися тут означало застати важкі 90-ті, де замість крутих бейбіборнів українці гралися старими пупсами. А своє літо проводили не в Туреччині чи Греції, а в бабусі в селі. Та діти росли, слухали "Територію А", дивилися радянські мульти і улюбленого Джекі Чана. Просили подарунків не лише в Діда Мороза, а й в забутого Святого Миколая. Їли солодкі мандарини і чекали старших братів з Помаранчевої революції. Вони їздили в Карпати і Артек в Криму, ганяли на велосипедах в дворах і вперше закохувалися. А ще багато мріяли, та не встигли вдосталь погратися йо-йо, тамагочі і Тетрісом, як почалася нова Революція Гідності. Довелося швидко подорослішати і приймати рішення. Найсміливіші стали на захист країни, поки інші зайнялися волонтерством. За 8 років незалежність вкотре захотіли відібрати. На її захист пішли ті ж самі, що й в 14-му. Вони знали, якою ціною здобувається незалежність і як хочеться, немов з дитячих спогадів, вернутися у вільні степи Донбасу, на узбережжя Херсонщини та Криму і з'їсти тих самих мелітопольських черешень на Запоріжжі.